Нова дорога, старі проблеми. Мешканці вулиці Кармелюка збунтувалися проти асфальтування автошляху. Вимагають спочатку впорядкувати підземні комунікації, а вже потім приступити до будівництва дороги. Аби завершити благоустрій дороги своєчасно, чиновники провели виїзну нараду спільно з представниками галузевих управлінь та підрядної організації. Переконані, лише такими зусиллями можна вирішити дану проблему.
На Кармелюка немає належної фекальної каналізації. Трубопроводи тут лише частково проведені, щоправда, за власні кошти громади. Люди, які не в змозі самотужки підвести каналізаційні мережі до власного обійстя, просять врахувати їхні побутові потреби до початку спорудження дороги і перших морозів.
Ціла вулиця не має каналізації. В основному є каналізація, яка під'єднана до центральної, приватна якоби, розумієте? І вони, по-перше, мають можливість, щоб дехто під'єднався, вони не дають дозволу, а всі інші люди, які там знаходяться по дві сторони, вони ніхто не мають. В основному тільки злив води і все. І люди мають проблеми. Люди, які живуть вже купу років, вони ж також не мають можливості, розумієте, водовідведення. І мало того, багато пенсіонерів, які не в змозі самі, розумієте, замовити проект або щось самі за свої кошти зробити.
То віками ні води, ні нічого, я знаю. Що з того буде.
Без каналізації живуть і деякі мешканці примикаючих вулиць, зокрема Ясінських та Солотвинської. У міськраді зафіксовано таких 9 звернень. У керівництві водоканалу кажуть, ці жильці звернулися із проханням долучитися до загальної каналізаційної системи минулого тижня. Наразі комунальники вивчають технічні можливості збільшення потужності трубопроводів.
По всій цій вулиці технічна можливість прокласти була віддавно. Але частина людей, які звернулися, отримали технічні умови і проклали для себе мережі. Інші люди, які не вставали в долю до цих людей, тобто їм не дали дозвіл підключатися. І тепер вирішилось питання, що люди справді хочуть мати мережі. І з цим ті мережі, які проклали ті власники, склали вимогу: ви перекладіть від початку, збільште діаметр, щоб могли вся вулиця під'єднатися.
Тендер на будівництво дорожнього покриття на Кармелюка відбувся ще торік. Проте кошти на будівництво із державного бюджету з'явилися лише наприкінці серпня, кажуть представники підрядної організації. У результаті обстеження об'єкту виявили, що деякі мережі непридатні для подальшої експлуатації, а каналізаційних стоків і зовсім немає на деяких ділянках дороги. Відтак звернулися до місцевого самоврядування, аби спільно вирішити цю проблему. Готові навіть виконувати супровідні роботи по облаштуванню трубопроводів.
Що ми маємо? Що зараз кінець вересня, Лишився фактично місяць на все. Тобто, і зараз питання, якщо зараз вже маємо прогнози, що будуть і сильні морози, і сніги, тобто, якщо через місяць ця дорога не буде зроблена, то навіть ті гроші з державного бюджету вони пропадуть, і дорога не буде зроблена. Тому зараз є критична ситуація для того, щоб все-таки піти на елемент якоїсь співпраці між виконавцем робіт і міською владою, і цей елемент ніби в нас відкритий, так? Просто ми бачимо, що зараз все розрито, ніяких робіт тут не проводиться.
Готові запевнити і взяти на себе зобов'язання зробити власними силами і фекальну каналізацію. І крім того, ще хочемо запропонувати реконструювати дощову каналізацію, зробити вже її на такий сучасний манер, так як ми робимо на інших об'єктах. Ну і також проінспектувати водопровід, тому що, на нашу думку, він більше 5 років не прослужить. Тому давайте спільними зусиллями це інспектуємо, приймаємо рішення, і ми готові його зробити.
Аби ж завершити благоустрій дороги своєчасно, чиновники провели виїзну нараду спільно з представниками галузевих управлінь та підрядної організації. Переконані, лише спільними зусиллями можна вирішити дану проблему.
Потрібно зараз приймати концептуальне рішення, так? Чи ми зараз, організація, яка виграла тендер, закатує цю вулицю, виставляє бордюрну лінію, і ці люди, 10 будинків, ну, поки що 9 звернулися, забувають взагалі, що вони будуть мати в найближчих перспективах фекальну каналізацію, або ми зараз все-таки знаходимо якісь розуміння, так, відповідно, водоканал розраховує, і ми робимо якомога коротші терміни, прокладаємо цю фекальну каналізацію, відповідно, вже отримуємо повноцінну дорогу з мережами.
На даній ділянці дороги потрібно прокласти щонайменше 300 метрів водогону. За попередніми підрахунками комунальників, вартість цих робіт становитиме понад 250 тисяч гривень. У мерії кажуть, роботи повинні виконуватися системно і облаштування підземних комунікацій – питання номер один під час благоустрою доріг.
Почалися ремонтні роботи. Я думаю, що не треба зараз закатувати асфальт, а потім зривати, робити мережі. Тобто треба зробити спочатку якісно. Я не розумію, чому при проєктуванні тут Микола Іванович не передбачили мережі, і чому той проєкт, який навіть подавався державний там бюджет чи на місцевий бюджет, не враховував такі моменти, як фекальна каналізація.
То що до Миколи Івановича проектував.
Все-таки треба було це врахувати. Тому зараз по гарячих слідах мусимо вирішити цю проблему, мусимо якось шукати можливість це зробити і зробити це якісно.
Каналізаційні мережі комунальники обіцяють виконати за 2 тижні. Потім підрядники розпочнуть асфальтування вулиці. Наступного року у даному мікрорайоні заплановано відремонтувати ще вулицю Ленкавського та примикаючі провулки.